Фух, народ. Залізне кайло. Перше кайло. Металеве досягнення. Опа, скелет. Це мій чуваче, зараз буде перший двобій. <laughs> Я вже скільки граю в Майнкрафт і перший двобій. Ну окей. Лол. Обалдеть, прикол. Вода, блін, в небі. Опа. Чорне скло. Діамантовий нагрудник! Діамантовий нагрудник! Я навчився робити діамантові нагрудники. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в Майнкрафт, і це продовження виживання в світі, де з блоків падають зовсім інші блоки, і треба розбиратися, що з чого падає. В общем, перше і саме основне, ми добули дошки. Тепер ми можемо зробити собі кайло, лопату, меч, взагалі все, що завгодно, і це дуже-дуже хорошо. Якщо я не помиляюсь, дошки мені випали з аметистів. А, кстати, аметисти мені випали із жовтого ліжка. Блок вугілля. Непогано, кстати, хотів би я його затестити, але поки не можу. Ну, добре, що є вугілля. Все, питань нема. Самий основний такий вид коментарів був, заключався в тому, що добудь, коротше, все дерево, листя опаде і получиш ти палки. Чуваки, якби ж це було так просто. І це виклик у лисиці. Окей. Ну, деякі, звісно, крафти я щас підзабувся, буду згадувати, но скоріш за все, так працювати народ не буде. Щас ми це, звісно, затестимо, но просто мені будуть падати. Ось. Ти поняв, да? Ти поняв. Коротше, палки тут не випадуть. Як би ти не хотів, столи зачарувань, let's go. Палиці ні. Лисиці, звісно, газують, дай Боже. Мені треба жовті ліжка. Жовті, жовті ліжка. Тут нема. І головне, всі ліжка тут не побити. Так, біла. Тут я спавнпойнт поставлю, бо з білою нічого толкового. А от з жовтої тема падає хороша. Фух, погнали, нам треба жовті ліжка. Let's go. Ця, йди сюди, аметисти, йдіть до мене. Щас ми конкретно жорстко прокачаємося. Щас все буде. Варільна стійка. Ага, ну окей. А з цього? Ну окей. А з цього? Ну окей. Хорошо. З цим я розібрався. Двері, кстати, не ламав. От двері я би затестив. Можливо, щось толкове. Угу, ще одна лодка. Окей. Блін, інвентар засраний просто капець. О. О, хорошо. Смарагди, яблука, все як надо. І аметист. Саме головне. Самий головний наш поки що ресурс. З глини, кстати, падає мені камінь. І по ідеї ми з нього зможемо зробити кайло. Якщо я не помиляюсь, головне зараз знайти верстак. Верстак — самий основний мій ресурс, який мені треба. Поки що. Дубова табличка, вроді як нічого з неї толкового мені не падає, правильно? Березова плита.
Да, це мені не треба, все, таблички я викидаю. Оце я ще не можу перевірити. Химерні дошки я не перевіряв. Хотілося би, но ще не перевіряв. Потім, давай нам верстак, я хочу кайло собі. Я зможу добувати дуже багато каміння і все, що з ним пов'язано. І для мене відкриється купа нових рецептів. Так, оце я пробував, да? Да, гриб падав. Кстати, ну гриб падав, і я пам'ятаю, що він мені падав, але я ще не мог поставити, щоб зламати ще раз. Хорошо, жовте ліжко. Сюди давай. Що в нас ще? Є ще жовті ліжка? Є. Супер. Купа хлібу, яблука. Це хорошо. З паростка дуба падає книга знань. Я її схавав. А, в мене є рецепти. Жди, вони завжди були? А, ну да, в принципі, воно мені не надо. Вони мені не треба. Хорошо, хорошо. Мені треба верстак. Ну тут 100% десь має бути верстак. Блін. Я просто не хочу крафтити сам верстак. Вже завжди в селі був верстак, ну. В селі завжди був верстак, народ. Завжди був верстак. Так, ми ще можемо забити голема. У мене є меч налагоджений. Він якраз так стоїть, що я б його би забив. Звісно, вибачайте, селяни, но голем мені надо. Тому що мені треба залізо, бо я, можливо, зможу зробити сразу залізне кайло. Що, в принципі, дуже даже непогано. Ну, сорямба, давай я сразу тебе теж винесу, щоб я получив експішку і трошки його підхилив. Хорошо, у мене є дуже багато аметистів. О, ще буде більше. Походу, прийдеться самому скрафтити собі верстак, ну нічого страшного. Аметист — це дерево. Боже, як же я його узнав, я не знаю. Це просто капець. Шкода, що в мене немає ніякої там, типа вдачі, щоб я більше його нафармив. Давай поки що я отако зроблю. Я роблю верстак, роблю палиці. Обалдеть, це перший верстак, перші палиці. Давай я тут поставлю байдуже. Фух, народ. Залізне кайло. Перше кайло! Металеве досягнення. Так, оці всі мотики йдуть в дупу. Поїхали. Бистро фармимо. Хоча б появились дошки. Верстак я дуже хочу зламати, но він, можливо, мені ще надо буде, а в мене досок не так багато. І самого основного, поїхали. Магнетит. Гриб. Химерний. Черевики. Нормально, вділися. Стіл зачаровувань. Бірюзова кераміка. Вивітрена мідь. Поїхали далі. Смолоскипи! Народ! Ну, хорошо. З цього мішечки, но мішечки нам не надо. Окей, зі столів зачарування можна зробити собі смолоскипи, щоб ти понімав. А це ні чорта собі. Це, коротше, ми смолоскипи получаємо з нічого, тому що у нас з листя дубового падають оті всі приколи. Окей, з цим розібралися. Це хорошо, столи зачарувань мені не треба. Блок вугілля. Тестим. Перевіряємо. Опа. А у мене стіна з червоної незеритської цегли, стіна з червоної незеритської. Вони не стакаються, щоб ти понімав.
З тебе випали люки. І з тебе випали люки. А люки стакаються? Люки вже стакаються. Березовий люк. А ну, давай затестим, бо, блін, ну хоча б поняти, що що падає. Опа, туфлова цегла. Ще доски! Ще одні доски! Тільки вони були із червоної незеритової цегли, грубо кажучи. А де її взяти? Звідки вона випадала? Блін, згадати б, Саньок, згадати б, Саньок, звідки вона випадала. Ну, так як у нас уже є такий момент, то ми можемо, по суті, зробити собі сокиру. І це наш другий інструмент. Бо камінь взагалі не проблема, це глина. Глина, глина, то не проблема. Хорошо. Ось оці люки. Все, бо я вже заплутався. Поїхали. Щас у нас все буде. У нас ніч, мені би поспати. Ще я ромашку оту не провіряв, яку я бачу в углу. Давай затестим. Світокамінь! Блакитна кераміка. Мідь. Фрагмент плівки. Вообще безтолкова тема, но самий кайф в цьому блокі. Це ж блок світла. <laughs> Хе-хе, це крутяк. Це якщо смолоскипів не буде, то вже нормас. Так, я ж не всі ліжка поламав. Давай я, може, десь посплю. Все, селянин, здорово. І пока. Adiós, amigos, пацан. Такс. Супер. По-перше, є кайло, ми можемо це зламати? Це що таке? Корал мертвий. Кераміка. Яйце виклику аксолотля. Безтолкова тема падає з сходинок. З кругляка що падає? Фрукт хорусу. Хорошо, ця тема. Платівка, да? Угу. Окей. Окей. Що ми ще можемо попробувати? У мене появились інструменти, я готовий все тестити. Кстати, забор вроді я пробував. Це що? А, пуголок. Все, я поняв, що це. Лол. Обалдеть, прикол. Вода, блін, в небі. Окей, ми можемо затестити ще оцей нюанс. Піскові сходи. Хорошо. А, мідна жардівка якась, я не знаю, що це таке. І випало з неї яйце виклику тропічної риби. Ну, коротше, не сильно толково. Ну окей, ми ще можемо затестити вугільну руду. Мені випав туф, правильно? З туфу випав пусковий цемент. А з нього випали блідодубові двері. Кстати, гарні, капець. І з нього теж дошки випали. Темнодубові, темнодубові, тільки вони не стакаються. Хорошо. А це все мені випало з вугільної руди. Коротше, з вугля дерево буде теж. Кайф, просто кайф. Ми вже знаємо декілька, ну, моментів, з яких можна дерево надибати. Це вже дуже круто. Це вже мега круто. Потім поїхали сюди. Оце я ще не добував. Мотика дерев'яна, ні, не надо, спасибо. Залиш собі, пацан. Звичайний люк, я його теж не тестив.
А, корал. Нічого. Поняв. Короче, народ. Нам треба знайти ще якихось блоків прикольних, тому що то, що в мене є, поки що ламати я особо не можу. Стародавні залишки, якщо поставлю, не зламаю, тому що діамантового кайла нема. І що я можу зробити? Або піти в печеру шукати нові блоки, або бігати по світу і шукати нові блоки. Так як я тестив кругляк, я ж не тестив звичайний камінь. А ну, іди сюди. Ага. Кавун. Окей. Опа, скелет! Це мій чуваче, зараз буде перший двобій. <laughs> Я вже скільки граю в Майнкрафт і перший двобій. Ну окей. Хорошо, що в мене меч налагодження, і в принципі він буде жити зі мною ще ого-го як довго. І оцю квітку я теж не ламав. А тут аметистовий блок. А що з нього? Вудка. Я поняв. Ну вудка мені не сильно надо. Вудка мені не сильно потрібна. Зато мідь. А з міді книжні полиці. Хорошо. А з них що? Стяг. А з нього що? Це що? Спечений фрукт хорусу. Блін, я блок поставив. Ай-яй-яй-яй-яй, я поставив блок, а там з того нічого. А ну, фрукт хорусу, принеси мене кудись, я поняв, да? Ну, що, попливли. У мене, по суті, ні чорта нема, давай вугілля заберу. Поїхали, поїхали. Мені би тільки не захлибнутись, ну його в баню. О, все, нормально, не захлибнусь. Все супер. Я можу поставити туф, зламати його, оцю штуку. Блін, цемент став бетоном. Бамбук. Ай-яй-яй, оце я провтикався. Мені би світло чув, пацан. Все, туф є. Хорошо. Щас я сюди. Оце сюди. Оце сюди. Двері. Бо ні чорта не видно. А що мені з дверей тих випало то, га? Поняв. Таку тему я вроді вже пробував добувати. Да. Я забув, звідки. А, все, сповнив, звідки смолоскип падає. З листя, пацан, з листя. Хорошо, валимо отсюдова. Мені тут нема що робити поки. Я не хочу ще й під водою в печері лазити, я би вже лазив в обичній, но не під водою. Плюс бамбук. З бамбука мені падає опять табличка, вивіска. А з вивіски стекло. А з стекла. Ну, я поняв, багряний гриб. Окей, коротше, мені треба листя. Я з нього зможу хоч щось зробити. Бо просто сам фішка в тому, я думав обманути систему, зробити отак. Но, як ти поняв, не падають те, що я хочу. Зато вовна пішла. А ну. А тут що в нас? Опа! Вишнева колода, це прям дуже багато дерева. Я можу зробити або дошки, або колоду зламати. Давай спочатку колоду зламаю. Ліжко. Черевики. Хорошо, це хорошо. Давай сразу зробимо нормальні діла, щоб у мене сразу було пару смолоскипів. Плюс до того всього, коротше, я ж тут можу ще капець надобувати, ні? Отакого все. Мені стекло надо, чисто. Мені надо суто стекло. А ну, поїхали.
Плюс до того всього я не добував ось котли. Ну, з котла мені падає, блін, котел. Як таке не крути. Опа. Паросток вишні. Ярлик. Окей. Ну, ще ми не провіряли, знаєш що? Ми ще не провірили одну класну річ. Одну мега класну річ. Нам же ж можна з казана зробити паросток вишні, посадити його і дочекатися, поки він виросте. Правильно? Правильно. Так, ягоди давай похаваємо. Мені би, звісно, очистити якось інвентар. Як би це зробити? Заржавіла мідь, що з неї там сипеться, га? Забуваєш, просто сидиш і все. Угу, коротше, плита. З неї ще одна плита. Запальничка, хорошо. Це мені не надо, це мені не надо, а це. Отут доски, все супер. Забираємо, фармимо. У мене хоч дерева появиться багато. Хоча б так, хоча б зможу хоч щось зробити. Слава Богу. Так. А ну. Два чорних ліжка. Коротше, безтолкова річ, правильно? Вроді як безтолкова повністю. Да, бідний висячий мох. Бідний мох висячий, я просто в шоці з нього. Його ж і поставити нельзя, я понял. А, поставив. Опа, пожди. А це? Кінь скелет. Я понял. Короче, не сама нужна річ. Ну хорошо, я можу робити інструменти, я можу робити багатенько всякого. Ви мені сказали, компас веде на спавн. Значить, мені не надо. Правильно? Правильно. Запальничок у мене вже є кілька. Значить, мені їх стільки не надо. Мені треба до верстака, щоб я зробив сразу собі злитки. Отако. Скло. Зі скла я роблю класні речі. Вроді як те, що мені треба, правильно? Щось я перевіряв, що щось мені прям понравилось звідти вибивати. А, ось я тобі. Колоди, правильно. Тому що я цю попробував, а дошки я не пробував. Глина. Ні, не надо. Ну, дошки хорошо. І ще єдине, що я не попробував, а треба попробувати. Щас треба ще одного стовпа такого знайти. Ще одного стовпа знайти. Блін, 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 блінський, де стовп? Ось, хорошо, погнали. Я ж тепер можу багато що затестити, поняв? Отако, наприклад. <laughs> Опа. Ага, ні, не надо. Це мені не надо. Зато це мені надо. Чого з нього скло, а з цього не скло? Тому що, можливо, це різні блоки. А оце? Да, це якраз воно і є. А то не той. Хорошо. Скло я добуваю. Добуваю вовну. Добуваю оцю тему. Потім ставлю це, роблю ось так, добуваю. І мені випадає обтесна. А, ну мені якраз це і випадає, поняв. Для нього нема приколу ніякого. Ну окей. Значить, в селищі я почти все перевірив. Мені тут не все, в принципі, і надо. Я вже тут багато що добув. Дерево я навчився робити. І, в принципі, це дуже даже хорошо. Значить, отако ще провіримо.
Опа. Чорне скло. Діамантовий нагрудник! Діамантовий нагрудник! Я навчився робити діамантові нагрудники. Ой-ой-ой, пацанчик. Пацанчик, санючок. У мене є діамантові нагрудники. Хе-хе-хе. Я мажор діамантових нагрудників. Оце хорошо, оце хорошо. Ну, хоча б арморчик є. На цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал, ставте свої подобайки, пишіть свої здогадки, що, як ви думаєте, з чого буде випадати. А з вами був Санчеос і всім пока-пока.